Let's go.
Bardzo здраві! Вітаю вас на каналі ArtFifa. Сьогодні в нас пізній вечір понеділка. А ті, хто грає в FIFA, добре знають, що сьогодні вийшов хто? Хто вийшов сьогодні? Вийшла ес бе че на героя, і сьогодні шалений pack opening номер три. Він такий шалений, як я. Я зібрав п'ятнадцять піків! п'ятнадцять піків! Я думав зібрати десять піків, але я зібрав п'ятнадцять, тому що...
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Не будемо затягувати, починаємо відкривати. Відкриємо по-простому, відкриємо зліва. З лівої сторони я відкриваю. Вау! Ми починаємо з інформа! Отак!
I mean, it's all right. Like.
Як би це не було, це інформ, це не погано. Але ви знаєте, що я тут шукаю? Я тут шукаю Ліонеля Мессі, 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 Мессі. Ні, я жартую, я хоча б якийсь хай рейтинг хочу тут зловити, щоб відкрити, щоб зробити... Щоб зробити ес бе че. Мені треба хай рейтинг, і я продовжую відкривати з лівої сторони до того моменту, допоки не почне мені падати якийсь кал. І хто в нас тут? У мене вже є такий чувак, нема такого, такий є, він мене вроді продаваємий є. Я візьму його і я маю надію, що він мене продаваємий є. Дебіл. Ми переходимо до правої частини, тому що з лівої частини нам все, ми з нею порвали. Там не може бути більше нормальних відносин, але чи будуть тут відносини? Як знати, чи він в мене є продаваємий чи ні? Ну, типа, напевно, не продаваємий. То що мені брати того? Ну беремо того, все, ну то що вже. Відкриємо десь по центрі, десь ось тут. Десь ось тут відкриємо. Це так собі, їдемо далі. Окей, вернемось до лівої сторони. Що буде біля Адама? Можливо, ще один інформ. Це Парейо! Це нічого не топове, нічого особливого, нічого особливого, я не кричу. Мені просто треба хай рейтинг, мені просто треба хай рейтинг. Окей, окей, з лівої сторони явно все краще. Я казав, що ми з ними порвали. Ні, ми з ними, ми з ними знову уклали угоду і ми продовжуємо. Я не дивлюсь. О, я почув цей приємний звук відкривання. Тут щось класне і... Ну таке. п'ятнадцять піків. Поки що вісімдесят шостий рейтинг і один інформ. Це все, на що здатні EA Sports. Це все. Я хочу більшого. Поїхали. І що, це в натурі все? Йоу. Ну, типу, це якась фігня. О, вісімдесят четвертий Хумельс. Говнішко, але в челендж піде. З лівої сторони. Ну, Окслейд Чемберлен в мене вроді продаваємо. Я отак по пам'яті. Давай. Ну, ну, давай. Продаваємо, давай. Ну, ну, і?
Oh, no.
Дебіл ікс два. <laughs> Типу, серйозно? п'ятнадцять піків, вісімдесят шостий, вісімдесят четвертий і купа говна. А, ну, інформ, Адам і Єва. Нема Єви. Може, якби була нормальна якась Єва випала, то я би не нервувався. Даніель Парехо, це найкраще, що можна було отримати за п'ятнадцять піків. Окей, надіємося, що всю вдачу мою eSports перекинули на героя. Якщо ви бачили попереднє відео, сто сімдесят тисяч коштувала збірка на ікону, і мені випадає Верон за сто двадцять тисяч, просто жахливо. Це жахливо, це сумно. І прямо ця збірка коштує близько вісімдесят тисяч монет. сімдесят п'ять-вісімдесят тисяч монет. І я хочу когось дорожчого. Бажано двісті тисяч плюс. Фух. Ну що ж, давайте. E A Sports, я маю надію, що ви мене не підведете. Тільки не москаль. Будь ласка, саме головне, це не той чортовий москаль, якого я обов'язково квіксельну.
Are you listening? Damn.
Це Австралія, це може бути щось непогане, і це Кехіл. Там є трішки інакший австралієць, який міг би бути непоганий. Але не ось це. Ах. Ну чому? <laughs> Ну чому так завжди? Ну напишіть, от напишіть ви, ви зібрали це? Ви зібрали ікону, ви зібрали героя. Що вам випало? Тому що мені падає постійно якесь п'ятнадцять піків, і я отримую ось це. Ікона, я отримую ось це. Герой, я отримую Кехіла. Будь ласка, я вас прошу, напишіть в коментах, хто вам випав. Це справді, мені справді цікаво почитати, а також я вас прошу підтримати це відео лайком, підтримати його підпискою. Якщо ви навіть нічого не відкривали, просто дивитесь фіфу, підтримайте коментарем. Для мене це надважливо, також це дуже важливо для розвитку українського ютубу. Я вам кажу дякую за перегляд. І знаєте, як ті поляки кажуть? Ви знаєте, як поляки кажуть? Поляки кажуть: Wszystkiego najlepszego, do widzenia, do zobaczenia, cześć!